Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Зараз я коротко і на пальцях розповім, чому психологині, педагогині і інші членкині насправді грубо обманюють людство і в першу чергу жінок, за права яких вони борються. Отож, вони всюди пихають жінок на чоловічі ролі. Доходить до маразму, що у дитячому мультику про Маріо Маріо з принцесою рятують Луїджі, причому принцеса у такій активній чоловічій ролі рятує світ. Екстраполюємо відносини чоловіка і жінки на колектив. Багато хто із нас працює в колективі, і так просто пояснити. Ну, в колективі будь-якому є лідери, які кудись тягнуть, вони активні, вони би йшли вперед. І є люди мудрі, зважені, які кажуть: не спіши, подивися по сторонах, подумай про різні варіанти. Там, де ці люди нормально взаємодіють, де є розумний між ними баланс, там є нормальний результат. А якщо будуть сплошні активісти-лідери в колективі, то цей колектив, він буде такий, як гоночний болід, він буде блискавкою нестися вперед, <laughs> але він може провтикати поворот і впасти у обрив. І для цього потрібна оця от мудрість і зваженість. Якщо подивитися на відносини чоловіків і жінок, то саме жінка є цим мудрим стримуючим фактором. Чоловік би пер уперед, а жінка каже: чекай, не спіши, подивися по сторонах. І із-за того одного чоловічого розуму мало, і за кожним успішним чоловіком стоїть, ну практично за кожним стоїть жінка з великої букви, це правда. Бо жіноча мудрість є великим ділом, це є жіноча сила у цій мудрості, у цій скромності, але разом з тим стримуючий фактор, який дивиться по різних сторонах. І якщо людство залишиться без жіночої мудрості, то воно <laughs> перетвориться на таке щось тестостеронове, гарячкове, яке пре непонятно куди, у яку прірву. Далеко не всі феміністки є розумними, але лідерки феміністичного руху – це зазвичай інтелектуальні розумні жінки. І вони не можуть не розуміти цих простих речей, які я щойно озвучив. Якщо вони знають, що буде з людством без жіночої мудрості, і що буде, якщо жінкам нав'язати чоловічі ролі, то чому вони тягнуть за це? І в цьому розрізі постає велике питання. Насправді, на кого працюють і яку мету переслідують ці всі психологині, педагогині і членкині? У мене все. Всім щастя, з Богом!